Гувер Колінспотворене кохання, частина 30. Тато вміє приховувати свої думки не гірше за Майлза. Хотілося б знати, що йому такого сказав Майлз. Ще хотілося б дізнатися відповіді на добрий десяток питань про самого Майлза. У дитинстві ми з Корбіном думали, що з усіх можливих надприродних здібностей вибрали б вміння літати. А тепер, познайомившись з Майлзом, я віддала б перевагу телепатії. Я залізла б до нього в голову, щоб побачити всі його думки, проникла б до нього в серце і захопила б його, мов вірус. Звалася б я проникаюча. Так добре звучить. Іди пісяй, з роздратуванням кидає Корбін, зупиняючи машину. Жаль, що я вже не школярка, інакше неодмінно назвала б його козлом. Дорослі жінки братів козлами не обзивають. Я виходжу з машини, дихати стало трохи легше, але слідом за мною назовні вибирається Майлз. Тепер він здається ще більшим, а мої легені ще меншими. Ми разом йдемо до заправної станції, обидва й рота не розкриваємо. Кумедно, іноді мовчання здатне висловити більше за будь-які слова. Моє мовчання означає: я не знаю, як із тобою спілкуватись, не знаю, про що ти думаєш. Поговори зі мною, розкажи про все, що будь-коли вимовляв, починаючи з першого слова. Цікаво, а що означає його мовчання? Коли входимо до будівлі, Майлз першим бачить показчик із написом «Туалет» і прямує в той бік. Він прокладає шлях, а я йду за ним, бо він твердий, а я рідкий кільватерний струмінь за кораблем. Майлз відразу зникає за дверима чоловічого туалету, не зупиняючись і навіть не глянувши на мене, не чекаючи, поки я увійду до жіночого. Я прослизаю у двері, але пісяти не хочеться. Я просто хотіла зітхнути на повні груди, а Майлз мені не дає. Він вторгається, навряд навмисно, але він впроваджує в мої думки, в живіт, в легені, в мій світ. Така його надприродна здібність – вторгнення. Вторгненець і проникаюча – практично те саме, з нас вийшла б непогана чокнута парочка. Я мию руки, тягну час, щоб Корбін переконався, що не дарма зробив зупинку. Потім відчиняю двері і бачу перед собою Майлза. Він знову вторгається, стоїть у дверному отворі, через який я хочу пройти. Майлз не рухається. Я не проти, тому не заперечую. Пити хочеш? Цікавиться він. Ні, в автомобілі є вода. А перекусити? Теж ні. Здається, Майлз трохи розчарований. Може, не хоче повертатись до машини? А ось від льодяників я б не відмовилась. На обличчі Майлза одна з рідкісних і дуже дорогих мені посмішок. Тоді куплю тобі льодяників. Він підходить до прилавка з цукерками. Я стою поряд і вивчаю асортимент. Ми довго дивимося на різні смаколики. Насправді я не хочу ніяких солодощів, але ми продовжуємо вдавати, ніби вони дійсно нам потрібні.
Все це якось дивно, шепочу я. Що саме? Вибирати цукерки чи зображувати, що ми обоє не мріємо зараз опинитись на задньому сидінні? Ух ти, схоже, мені таки вдалося поринути у його думки. Щойно він промовив ці слова, як настрій у мене здійнявся. І те, і інше, рівним голосом вимовляю, і обертаюсь до нього. Ти палиш? Майлз знову дивиться на мене так, ніби хоче сказати, яка ж ти дивна. Мені все одно. Ні, недбало відповідає він. Пам'ятаєш льодяники у вигляді цигарок, які продавались в нашому дитинстві? Пам'ятаю, досить мерзенна штука, якщо задуматись. Ми з Корбіном весь час їх смоктали. У житті не дозволила б своїй дитині купувати щось схоже. Навряд чи їх все ще виробляють. Ми повертаємось до прилавка. А ти? Запитує Майлз. Що я? Палиш? Ні. Дивимось на цукерки ще трохи. Нарешті Майлз повертається до мене. Ти справді хочеш льодяників? Ні-а. Він сміється. Тоді повертаємось краще до машини. Я погоджуюсь, але ні він, ні я не рухаємось з місця. Майлз торкається моєї руки, так дбайливо, ніби він зроблений з розпеченої лави, а я ні. Бере мене за два пальці і легенько веде за собою. Стривай, кажу я, і теж трохи тягну його за руку. Що ти сказав батькові перед від'їздом? Він стискає мою долонь, але вираз його обличчя залишається тим самим. Вибачився. Майлз розвертається до виходу, і цього разу я йду за ним. Він тримає мене за руку майже до самих дверей назовні, а коли випускає її, я знову перетворююсь на пару. Слідую за ним до машини. Головне не повірити, що я насправді здатна проникати в чужі думки. Нагадую собі, що Майлз зроблений із броні.